В одному казковому лісі жила синичка на ім'я Дзень. Кожного ранку, коли синичка прокидалася, вона чистила дзьобиком своє пір'ячко. Махаючи крильцями, робила зарядку. Вона це робила для того, щоб їй було легко літати. Синичка любила шукати їжу, літати з друзями, а особливо їй подобався красивий снігур. Його звали Боня. Кожного дня вона прилітала до нього, і вони гралися в різні ігри. Одного дня, коли синичка летіла до Боні, здійнявся дуже сильний холодний вітер. Він подув сильно на синичку, і їй стало дуже холодно. Від того холоду у неї замерзли крильця. Її лапки замерзли. Синичка впала в кучугуру снігу і вже зовсім не могла піднятися. Їй було дуже холодно, вона дуже гірко-гірко заплакала. Коли синичка гірко плакала, вона почула, що десь далеко граються дітки.
Гей, допоможіть, благаю, врятуйте мене.
Синичка вирішила покликати діток на допомогу, та її ніхто не чув. Синичка ще більше заплакала. Коли вона гірко плакала, повз неї проходив хлопчик. Він почув, що хтось плаче. Він озирнувся на всі боки і побачив, що в кучугурі снігу лежить синичка.
Синичко, не плач. Я тебе врятую, я тебе зараз зігрію.
Та синичка вже не мала сили щось сказати хлопчику. Хлопчик взяв її в руки і став зігрівати. Синичці ставало все тепліше й тепліше. Вона відчула, як її крильця могли вже ворушитися. Вона зрозуміла, що може вже далі летіти.
Дякую тобі, друже. Ти мене зігрів.
Сказала синичка.
Синичко, мене звати Сергійко. А тебе як?
А мене звати Дзень.
Тож давай будемо дружити. Прилітай до мене завжди, будемо гратися з тобою. А ще я тебе нагодую. Пішли зі мною, я тобі покажу, де можна поїсти. Я збудував спеціальний будиночок для птахів. Туди прилітають всі птахи. Ти теж прилітай. Ось дивись. Ось він.
Синичка побачила на гілочці будиночок. Це його повісив Сергійко. Там сиділо багато птахів, всі вони клювали зернятка. Синичка дуже зголодніла, тому зразу полетіла до того будиночка. Вона смачненько поїла зерняток, поклювала сала. А потім вона підлетіла до Сергійка і сказала.
Сергійко, я тобі дуже дякую за твоє добро, що ти для мене зробив. Ти врятував мене від холоду і від голоду. Ти мене зігрів та нагодував. Ми завжди з тобою будемо друзями. Дякую тобі. А мені час летіти до мого ще одного друга, до Боні. Він, мабуть, мене уже шукає. До побачення, Сергійку. Я Боню теж запрошу сюди. Поїсти, якщо можна.
Ну, звичайно, синичку, можна. Будемо на тебе і на твого Боню чекати. Прилітайте. До побачення.
Кожного ранку синичка із Бонею прилітали до годівнички та ласували смаколиками, які приготував Сергійко та його друзі, а також вони разом забавлялися та гралися. Ось така дружба виникла між птахами та дітками. А скажіть, малята, а ви дружите з пташечками? Ви насипаєте в годівничку корму для птахів? Молодці, малята, я так і думала, що у вас дуже добре серце.